Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на Car Market, це місто Житомир. І як завжди, в суботу ми показуємо вам огляд автомобілів, які заїхали, які поїхали, які продались. І цей, до речі, наш випуск виходить за підтримки наших друзів. Це EVAKUATOR.MASTER. 24/7 маєте можливість замовити з будь-якої точки України, в будь-яку точку України евакуатор, і він обов'язково доставить ваш авто, яке не перевищує 2,5 тонни. А якщо у вас дві автівки, то не проблема, тому що є лафет, який може вести одразу два автомобіля. Тому, друзі, нова рубрика у нас, ось листочок недаремно у нас в руках, тому будемо вам говорити статистику кармаркету за тиждень. Тобто від п'ятниці до п'ятниці. Вчора була п'ятниця, тому за минулий тиждень у нас 154 автівки зараз знаходяться на кармаркеті, і вони постійно приїжджають. Було продано 15 автівок і за тиждень заїхало 32 нових автомобілі. Ну, перед тим, як ми почнемо огляд сьогодні двох рядів, я б хотів би ще раз, як ми то завжди робимо, подякувати Збройним силам України, подякувати хлопцям і дівчатам, які боронять нашу землю. Дякуємо вам величезно і хочу звернутися до всього величного українського народу. Якщо є можливість допомагати, будь ласка, допомагайте нашим захисникам мочити орків. Хто може донатами, хто може своєю допомогою, своїм силою, своїми мізками. Робіть все, щоб найшвидше, найшвидше ми отримали перемогу. Ну а зараз підемо, проведемо огляд автомобілів і розпочнемо з цієї красуньки. Ми вам її вже показували, вона просто мега крутецька. Це Octavia A7 2014 року. 178 тисяч вона вже набігала. Це 1,6 дизель, автомат, ціна 12 444. Ну і по можливості будемо говорити вам обов'язково додаткові характеристики. Це авто з Німеччини, має два ключі, зимова гума, обслужена повністю, в гарному стані, авто обслуговано, замінено масло, фільтри. Так. Паливний фільтр. Так, фільтр повітряний, колодки, зимова гума. Ось так. Далі, Chevrolet Captiva. Автомобіль 12 року, 243 тисячі пробігу, 2,2 дизель, автомат, ціна 11 900. Авто приїхало з Швеції, має два ключі, один комплект гуми, ціла з приводу лакофарбових покриттів. На черзі Volkswagen Touran.
Восьмого року, 228 тисяч пробігу, це 1,4 бензин, автомат, ціна 7 тисяч американських доларів. З додаткової інформації нічого в нас немає. Тому, кого зацікавило авто, обов'язково телефонуйте, звертайтесь до менеджерів. І хочу нагадати всім, що у нас є Telegram, у нас є Viber, у нас є Instagram, у нас є сайт. Тому заходьте там, про ту статистику, що я говорив спочатку, ця статистика ведеться, тільки авто заїхало до нас на Car Market, одразу в Telegram потрапляє це авто онлайн, одразу. Вона ще не стала на своє місце, як вона вже є в Telegram, вона є в Viber, вона є в Instagram. Ну і, до речі, друзі, важлива інформація про Car Market Online. Car Market Online, якщо ви не маєте можливості свою автівку виставити у нас на майданчику, ви робите прості кроки. Тобто ви заходите в Telegram, є чат-бот, який вам підказує, як виставити оголошення вашого авто. Тобто спочатку пишете опис, потім додаєте фоточки, сплачуєте 100 гривень, і це оголошення бачить тисячі людей на всіх платформах. Нагадую, у нас є сайт, Telegram, Instagram, Viber. Тому не зволікайте, ви розміщуйте своє оголошення, і тисячі покупців будуть бачити ваше авто. А ми продовжуємо далі. Volkswagen Passat B6, 10 рік, 189 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, ціна 7800. Так, авто з Німеччини, один ключ, один комплект гуми, повне ТО, три підкраси. Далі на черзі у нас Volkswagen Golf 7-го року. 251 тисячу вже набігав, 1,6 бензин, механіка, ціна 5800. Німеччина, два ключі, один комплект гуми. Шкода Octavia A5 2009 року, 231 тисяча пробігу, 1,4 бензин, механіка, ціна 7888. Авто приїхало до нас з Німеччини, має один ключ, два комплекта гуми, плюс зимова, як нове. Як нове, з приводу лакофарбових покриттів, обслугована, а лакофарбове як нове, тобто без підкрасів, я так розумію. Так, далі, Mazda CX-5, 16 рік, 105 тисяч пробігу, 2,2 дизель, автомат. Має 5 місць, повний привід, 18 888 ціна. Куплена офіційного представника Mazda в Україні, два ключі, один комплект гуми новий, повний сервіс. Авто офіційне, в чудовому стані, нова зимова гума, обслуговане авто. Так, далі. Шкода Octavia A5, 12 рік, 162 тисячі пробігу, це 1,6 дизель, механіка, п'ятимісна машина, передній привід, ціна 9400. Так, авто з Німеччини, два ключі, два комплекта гуми. Так. По проїзду ГРМ плюс масло. Я так розумію, помінно. Два крила, косметика. Volkswagen Caddy, пасажирі, 2012 рік, 261 тисяча на спидометрі, 1,6 дизель, механіка, ціна 10 400. Ну як на спидометрі? На одометрі, правильно говорити, напевно. Так, Німеччина, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка без підкрасів. Трошки людно у нас сьогодні на ринку, субота. Шкода Октавія А5, 11 рік, 218 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, п'ятимісне авто, передній привід, ціна 9100. Німеччина, два ключі, два комплекта гуми, є сервісна книжка, одна деталь підфарбована. Такі довгі ряди у нас якісь, ще половину ряду тільки пройшли. Так що, люди, робіть звук гучніше, можливо, тихше, і поїхали далі. Renault Megane 10-го року, 200 тисяч пробігло, 1,5 дизель, механіка, п'ятимісне авто, передній привід, 7 тисяч американських доларів хоче власник за це авто. Ну, нормальна ціна, 7 тисяч, 15 рік, сіренька. А? А, 10 рік, а я ж думаю, чому 7 тисяч? Я знаю, що вони трошки дорожчі, там 8 плюс, якщо 15 рік. Так, Kia Sorento, 10 рік, <clears throat> 240 тисяч пробігу, 2,2 дизель, автомат, 5 місць, повний привід, 13 850. Хоче власник за свою ластівку. І це у нас Швейцарія, два ключі, один комплект гуми, літо написано. Є сервісна книжка без пошкоджень. Сестричка чи братик, Соренто 15-го року, 124 тисячі пробігу, 2,4 бензин, автомат, 5 місць, повний привід, 17 650. Ціна цього авто. Авто Сполучених Штатів Америки, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка, ляда фарбована. Далі у нас Opel Vectra 6 року, 187 тисяч набігала, 1,8 бензин, механіка, 5 місць, передній привід.
4300 пробігу. О, 4300 коштує. Офіційно представник продав цього Опеля в Україні. Один ключ, один комплект гуми. Всіх снігом сьогодні кидаюся. Хоча й холодно, мінус 5 у нас. Так, далі у нас Honda CR-V, 15 рік, 101 тисяча пробігу, 2-літровий бензин, автомат, ціна 19 600. Так, авто у нас, хотів би сказати звідки, що, але листочок лежить, нічого не написано. Так, Citroen C4 Cactus 16 року, 220 тисяч пробігу, 1,6 дизель, автомат, 5 місць, передній привід, 10650, Данія, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка. Mazda. Так, це який рік у нас? Трошечки не видно. Так, це X7, 10 рік, 270 тисяч пробігу, 2,2 дизель, механіка. Механіка? 10 500. Так, механіка. А є механіки на таких авто? Так, Німеччина, два ключі, один комплект гуми, косметичні підкраси. Щось у нас сьогодні Опелі залітають, да? Opel Astra H. Універсал, 8 рік, 150 набігала. 1,6 бензин, встановлена ГБО, механіка, ціна 5750. Додаткова інформація про це авто. Пригнана з Бельгії, має два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка без підкрасів, новий акумулятор, масло, фільтри поміняні, ГРМ мінявся на 145 тисячі пробігу. Тобто 5 тисяч назад, ви знаєте, що ГРМ так і 150 до 200 бігає він. Це добре, що поміняно. Так, Seat Altea XL, 8 рік, 175 тисяч пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, 6 тисяч американських доларів. Авто пригнано з Голландії, Нідерланди, два ключі, один комплект гуми, масло, колодки поміняно, не фарбовано. Переходимо до наступного авто. Це у нас Kia Carens, сьомий рік, 257 тисяч пробігу, 2-літровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, 5950. З додаткової інформації, що це у нас Бельгія, один ключ, один комплект гуми, немає сервісної книжки, фарбований капот, один власник в Україні. Ну і закінчуємо цей ряд.
Оце і Toyota і Corolla, 10 рік, а, 15. Який 10? 15 рік, 170 тисяч пробігу, 1,6 бензин, встановлено ГБО, механіка, п'ятимісне авто, передній привід, 8,5 тисяч американських доларів хоче власник. Ви власник?
Хороша ракета.
Ви власник? Але ракета хороша, правда? Toyota то взагалі ракети. Так, офіційно придбана в Україні, має два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка. Щось фарбовано, мабуть, частково, частково підфарбовано, десь є підкраси. Ну що, закінчуємо цей ряд оцеї Toyota і переходимо до Mazda 6. Ну і нагадаю, що цей випуск виходить за підтримки EVAKUATOR.MASTER 24/7. Евакуатор працює в будь-якій точці України, хоча знаходиться в Житомирі, але виїжджає по Україні всій. Нагадаю, що саме EVAKUATOR.MASTER, Renault Master, ви потім побачите ролик окремо про цього евакуатора. Головне, що має ще лафет, якщо вам потрібно привезти два автомобілі, то це можна зробити за одну ходку. Ну і вага 2,5 тонни піднімає. Ну, про це трошечки згодом ще розповім. А зараз розпочинаємо новий ряд, він такий довгий. Ми бачимо, що Рено, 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 Форди, Шкоди, Пежо, Фольксвагени, все в них є. Тому розпочинаємо з Мазди. <laughs> Мазда 6, 11 року, 277 тисяч пробігу, 2,2 дизель, механіка, 8500. Хоче власник за це авто. Ну, ось саме в універсалі мені от шоста Мазда дуже подобається. Так, Євросоюз, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка без ДТП, вкладень не потребує, сів, поїхав. Заплатив 8500, сів і поїхав. Рено Каптюр. Такі малесенькі якісь для мене. Рено Каптюр, 16 рік, 148 тисяч пробігу, 1,5 дизель, механіка, 11200. Друзі, 11200, 16 рік. Гарна ціна. Данія, два ключі, один комплект гуми. Так, є сервісна книжка без підкрасів. Ну, чуєш, гарна ціна, да, на цей Каптюр? Так, далі комбо, вантажівка, 7 рік, 279 тисяч пробігу, це 1,3 дизель, автомат. Автомат, 4 штуки. Хай хтось би нам казав, що немає автомата за четверочку. <laughs> Ось вам, пожалуйста, автомат за 4 тисячі доларів. Правда, це вантажівка, але є дверцята збоку, склом. Тобто можна ставити сидіння, переоформлювати і їздити як пасажир. Далі Renault Grand Scenic 10-го року, 143 тисячі пробігу, 1,4 бензин, механіка, ціна 7900. Німеччина, два ключі, один комплект гуми, сервісна книжка є, без підкрасів.
Хлопець на нас дивиться, що воно робиться. Renault Megane, 12 рік, 266 тисяч пробігу, 1,5 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, 7500. Опускайте скло. Добрий день. Ви власник? Розкажіть, що авто, звідки воно?
Хто пригнано з Чехії.
Чехія, має один ключ, два ключі.
Назад. Два ключі маю.
Два ключі, комплект гуми один, два.
Один комплект гуми, є ще комплект литих дисків.
Зима? А, є ще литі диски за додаткову ціну чи за цю?
Та, там
Можете домовитися, да? Тому, як вас звати?
Микола.
Микола. Тому, друзі, Микола сьогодні, я так розумію, приїхав тільки.
Ні.
Вже була машина у нас тут? Да? Була. Тому ви подивіться на цю чесну людину. Якщо ви сьогодні приїдете за цим авто, Микола вам домовиться за диски дуже гарно, да, Микола?
100%.
100%. Тому не зволікайте, Renault Megane, ну, як зовні, то гарний стан автомобіля. Ми бачимо, дивіться, які супорта жовтенькі, а, гарненькі. <laughs> Так, далі. Ford Focus, 14 рік, 110 тисяч набігав, двохлітровий бензин, автомат, 7800. Ми бачимо, що є люк. А тут у вас яка комплектація, до речі?
Тут DSI.
Ні, комплектація взагалі по салону немає басе, там нічого такого, ні? Кондиціонер є, клімат-контроль, там все, ні? Немає? Немає. Ну, Микола розповість більш детально, приходьте. Так, що у нас по цьому Форду? США, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка. Поїхали до Октавії. А5, Октавія, 8 рік, 191 тисяча пробігу. Так, щось тут незрозуміло. 1,6, написано 106. 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, 7700 ціна. Додаткова інформація, ну, представляєш, об'єм 106. <laughs> Так, Чехія, два ключі, два комплекта гуми, немає сервісної книжки, косметичний підкрас, крило ліве переднє. Peugeot Partner, пасажир, 12 рік, 173 тисячі набігала, 1,6 дизель, механіка, 7700 ціна цього авто. Ну, зовні ось партнер от виглядає дуже так, як це сказати, охайно. Українською мовою охайно, подивись, як він і високий, і дверцята з'їжджають, і в салоні там все добренько. Ну, подивіться, яка краля. Volkswagen Passat B8, 17 рік, 192 тисячі пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, 20 700. Це седаніще, а? Скупуєш такий автомобіль і більш нічого не хочеш. Їздиш, насолоджуєшся. Так, Польща, два ключі, є сервісна книжка без підкрасів.
Гольф, Volkswagen Golf. Сьомий рік. 216 набігав. 1,9 дизель, механіка, повний привід. 7200 ціна, написано слово торг. Тобто, можливо і неможливо, а точно за меншу ціну віддасть власник це авто, а можливо і за більшу. До речі, мені подобається в цьому авто, я його дивився, що там дерево руль, там дерев'яні вставки, там дуже багато чого є, і Коля, ми можемо його показати. Тому що повнопривідний гольф, ви подивіться на цей салон, тут таке відчуття, що це S-клас Мерседеса. Все дерево. Ви подивіться, тут такі є потайні тут шухлядочки там. Мені показував власник це авто, я був здивований, що це гольф. І, до речі, можете подзвонити комусь на домашній. <laughs> Тобто комплектувався, ви уявляєте, в сьомому році таке авто з телефоном, все там топчик. Так, далі. Шкода Октавія. Дев'ятий рік, 174 тисячі пробігу, 1,8 бензин, механіка, п'ятимісне авто, повний привід. Повний привід. Ага, 7200, повнопривідний, представляєш? Ця Октавія, два ключі, два комплекта гуми. Так, сервісний центр з офіціала, без підкрасів. 7200, повнопривідне авто. Саня, повний привід, все окей, тут вообще топчик, да? Ти подивись, яка ширина гуми там. Накладочки хром. Ну, за таку ціну це взагалі топчик авто.
Двохлітрова чи яка?
Ні, вона 1,8. Повний привід, 7200. О, сразу менеджер, нічого, да.
Це офіційно автомобіль.
Це офіційно придбане авто, хромові накладочки, диски. Написано, якийсь шильдик 50 років. Я не знаю.
Даже лобове рідні.
Рідне лобове, але ми бачимо, що тріщина, да? Дивись, 50 років. Що це, якийсь limited edition? Не знаю, але повнопривідно, я чесно.
Наклейка цього з.
Шоколадки. <laughs> Так, поїхали далі. Далі Volkswagen Jetta 8 року, 115 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 6900 ціна. Колір такий мені подобається така спіла чи гнила вішня. <laughs> Так. Латвія, два ключі, два комплекта гуми, масло фільтри поміняні. Перевірити лакофарбове покриття. Так, далі Ford. Ford Focus. 10 рік, 206 набігала, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід 6600. Ми бачимо всі чеки, ми бачимо все, що там мінялося. А там мінялося майже все, судячи по тому списку деталей. Авто з Нідерландів, два ключі, один комплект гуми, два елемента Так, водійські двері, задня. Щось там задня, непонятно. Кришка. Косметика. Чи заднє крило, скоріш всього, косметика. Так. Привіт, BMW. Така лисичка-лисичка. BMW 525, четвертий рік. 262 пробігу. 2,5 дизель, автомат, 5 місць, задній привід 8500. Якраз зараз хлопці навалювати, да? Заднім приводом. Заносити цю лялечку, але мені б шкода було б цю машину класти боком так от. Так, далі. Volkswagen Golf Plus. Восьмий рік, 180 тисяч набігала, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, 6900 хоче власник за це авто. Авто пригнано було з Німеччини, має один ключ, один комплект гуми, косметичні підкраси. Так, обережно, не збий. Ну, привіт, красотка. Яка ж ти красунька. Audi A8. 14 рік, 157 тисяч пробігу, 3-літровий бензин, автомат, 21 тисяча рівно. Авто з Америки має два ключі, два комплекта гуми, є сервісна книжка, як нове. Моя манюнечка. Яка ж вона красунька. Блін, дивлюсь на цього седанчика і розумію, що ось вона моя мрія. Так, далі, Nissan Sentra. Авто у нас 16-го року, 158 тисяч набігала, 1,8 бензин, встановлено ГБО, автомат 10200. Супер, десяточка. І подивись, авто у нас такого року. Так, це у нас Сполучені Штати Америки. Більш нічого не видно, один ключ видно, все. Шкода Фабія. Дев'ятий рік, 156 тисяч пробігу, 1,2 бензин, механіка, 5 місць, передній привід. 5100. Фабія 5100. Десятий рік. Німеччина, два ключі, два комплекта гуми. Так, що? Лак чи мак? Так, сервісна книжка. Так. А, так. Українською мовою. Є сервісна книжка, як нове, один підкрас. Замінне мастило через 2 тисячі кілометрів. Чи 2000 назад кілометрів, напевно, заміна, або замінити через 2000, там не зрозуміло. Так, Opel Astra H, 9 рік, 285 тисяч. Пробіг цього авто, 1,7 дизель, механіка, 5900.
Польща, два ключі, є сервісна книжка. Це дуже добре. Volkswagen Golf, 9 рік, 216 пробігу, 1,4 бензин, механіка, ціна 7 тисяч рівно. Італія, два ключі, два комплекта гуми, літня, без дисків. Ну, це теж добре, що хоч гума є. Так, Ford Focus. П'ятий рік, 173 тисячі пробігу, 1,6 бензин, автомат, ціна 4800. Вообще 4800. Фокус, Коль, 4800. Колір в нього, да, топовий? Це такий, як в тебе, да? Ну, мені подобається синій краще, ніж красний. Червоний взагалі. Так, ви подивіться на цю Шкоду Octavia A7, VRS шилдик на ній. Так, 14 рік, 160 тисяч пробігу, 2-літровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, ціна 15 500. Яке затемнення скла. Суперове. А така бандитська машина. Так, Volkswagen Golf, 11 рік, 200 тисяч пробігу, 1,6 дизель, автомат, 5 місць, передній привід, 9200, хоче власник за цей Volkswagen Golf. Як новенький. Ціна, да, яка суперова? Суперова. 9200, 11 рік. До речі, про це авто. Франція, один ключ, два комплекта гуми, повне ТО, як нове. Ну і, друзі, будемо на цьому закінчувати наш огляд в суботу. Ну і хочу ще раз подякувати Збройним силам України і сказати дякую вам, хлопці і дівчата, що бороните нашу землю, що робите все можливе, щоб наблизити перемогу. Тому хочу попросити всіх небайдужих українців, допомагайте Збройним силам України, робіть все можливе і неможливе для того, щоб наблизити перемогу. Ну і нагадаємо, що цей наш огляд сьогодні вийшов за підтримки EVAKUATOR.MASTER. EVAKUATOR.MASTER 24/7 з будь-якої точки України, з точки А в точку Б доставить ваше авто, яке не перевищує 2,5 тонни. А якщо у вас дві автівки, то можна ще чіпляти лафет. Ну а на цьому я, Павло Логінчук, кажу вам, побачимось, почуємось на Кармаркеті. Всього найкращого, бережіть себе, слава Україні!
Можна я ще передам привіт? Можна, можна, можна.
Привіт, привіт.
Я хочу передати всім потенційним покупцям. Приходьте, виберемо вам гарну автомобіль.
Я думав, ти жартуєш. Це наш менеджер Олександр, хто ще не знайомий, п'є каву, нема роботи, і ще 30 людей ходить і кажуть, можна Сашу, нам можна Сашу, можна Сашу.
Ні, я серйозно. Нема роботи, бач.
Так, Олександр обіцяє гарно, якісно підібрати вам авто на ваші потреби і на вашу суму.
Приїжджайте. І кавою пригостити.
І від Олександра особисто кава кожному, хто прийде і каже, Саш, я вас бачив по YouTube.
Лайк.
Все, привіт, пока. До побачення.